Одним із важливих моментів діяльності комісії у справах родини – це приготування молоді до подружнього життя. В нашій єпархії подружнє приготування проходить за допомогою центрів, локальних центрів, згідно розробленої програми, в яких викладають спеціалісти, викладачі, священники, біоетики, медики, психологи та юристи. Зустрічі переважно проходять в час зручний для молодят, по суботах чи то по неділях.
Тут нам пояснили, в яких моментах легко оступитись і в яких моментах краще, можливо, подивитися не з огляду на точку зору там, сусіда чи близьких, чи покладатися на думки когось, можливо, помилкові, а все-таки прислухатись, напевно, до того, що написано в Святому Письмі і на те, що нам розказали на, на заняттях.
Скажімо, в нашому Дрогобицькому центрі молодята мають обов'язок пройти три суботи навчань, це в загальній кількості дев'ять або дванадцять годин, в кінці яких обов'язково є ще кваліфікаційна зустріч із священником, своєрідний екзамен, перевірка здобутих знань, навиків.
Враження в основному дуже позитивні. Порадити комусь це іншому, спробувати обов'язково. Якби був такий пробний варіант, щоб люди зрозуміли, ну, про що йдеться саме на цих науках, яка тема цих наук. Дуже багато є речей, є багато дуже досвіду, experience у інших людей, який перетинається з вашим життєвим досвідом, і він, по суті, таким стає як рішення тих чи інших проблем. І ви це відчуваєте, коли ви це саме пережили, і, можливо, навіть не так вчинили в тій чи іншій ситуації, є, тобто вирішення цих проблем в цих словах.
Дуже важливим завданням є нашим збудити бажання молодят, серйозне ставлення до навчання, серйозне приготування. Крім наших зустрічей у залі, в аудиторії з викладачем, ми пропонуємо певні ще додаткові матеріали, відео, тексти для того, щоб молодята могли обговорити, прочитати, подивитися.
Отці, які нам проводили лекції, дійсно не навішують нам щось, як от оце константа, і ви тільки так, а не інакше. Вони нам показують, що бувають різні варіанти, і за все ми несемо відповідальність, і що, тобто, все в житті вирішуємо ми. Тобто нам тут нічого не прищепили, скажімо так, а дали як ем, поживу для роздумів.
Ми думали, що нам будуть весь час говорити це можна, це не можна, а нам розказували просто, як правильно все робити, як правильно виходити з тих самих конфліктів сімейних в майбутньому.
Ну і як правильно ставитись до того самого шлюбу.
Робимо особливий акцент на тому, щоб молодята відчували, що це чи не найважливіша справа вкладати, інвестувати у стосунки подружнього життя, оскільки ми розуміємо, що навіть ці організовані курси є далеко не стирчальні для всіх викликів, які, які, з якими може зустрітися сім'я.
Ми думали, що церква насправді все забороняє. А прийшовши сюди, ми зрозуміли, що вона не забороняє, а пояснює, чому не варто робити того чи іншого. І на дуже багато моментів в нашому майбутньому спільному житті ми будемо дивитися, напевно, зовсім по-іншому.